Привіт! Сьогодні буду розказувати про одяг під час бігу зимою. Розкажу, які особливості одягу та як себе правильно захистити від вітру та опадів, щоб було зручно та комфортно. Проговоримо все в послідовності від голови до стоп. Голову ми нашу захищаємо біговою шапкою або пов'язкою. Кожен для себе обирає, в чому йому зручніше. Опускаємося нижче, в нас є баф. Бафом захищаємо шию. Також можна з нього зробити як і шапку, так і пов'язку. Він є багатофункціональний. А в процесі тренування можемо його зняти, намотати на руку, і він завжди буде під рукою. Стало холодно, знову оділи. Руки захищаємо біговими рукавичками, вони будуть відводити вологу та в них буде максимально комфортно. Тулуб, перший шар ми одіваємо синтетичну футболку на довгий рукав або термобілизну. Другий шар флісову кофту, тоненьку, грубої не потрібно. Вона збереже тепло наше. А захистимо себе від вітру вітровкою, в ідеалі з капюшоном, який також захистить нашу голову від вітру. Коли температура опускається нижче, можемо додатково себе захистити пуховою безрукавкою. В процесі тренування, яку можна зняти, а в кінці тренування знову одіти, щоб захистити себе від холоду. Щоб захистити себе від опадів, одіваємо одношарову мембранну куртку. Ноги наші захищаємо біговими лосінами, які в ідеалі мають флісову підкладку, в них буде тепло та не холодно. Коли є вітер сильний, додатково можемо одівати бігові штани, які не будуть сковувати амплітуду рухів ніг. Свої стопи захищаємо біговими шкарпетками високими, які будуть захищати нас від холоду та відводити вологу. Кросівки обираємо з більшим протектором, в ідеалі трейлові, які забезпечують хороше сцеплення ноги з поверхнею, з гортекс-мембраною, яка не дасть поступати волозі всередину кросівка. Сьогодні ви дізналися, як правильно себе захистити під час бігу зимою. Одягайтеся правильно, щоб тренування приносили лише комфорт та задоволення. Лайкайте, підписуйтесь на канал, слідкуйте, буде багато цікавого.